2025 рік садок вирішив трошки відпочити. Всі заморозки, морози тримав, тримав, але 28 квітня було занадто. Було мінус 6, яблунька якраз цвіла, то все осипалось, черешенька теж поосипалась, персики стали скляні, осипались. Трошки витримала грушка, але позавчора був буревій, то пообсипавши майже всю грушу. От, тут в рядочку є у нас перчик. Це на даний момент гібрид ХотСтар. Не дуже багато про нього є інформації. Ну, відео мається на увазі. Юрій Урбанський, по-моєму, знімав, гарний дядько такий. От. Мені подобається. Потенціал цієї рослини дуже чудовий. Це тут 500 штук для проби. Підв'язав, бо потенціал рослини дуже великий. Набирає багато. Поливу тут не так багато було, не так часто, але рослина росте. Підв'язав на дуги. Тут в мене є песи, які стережуть. Вони часто пробують то помідори, то перці. Тут також попробували, але щось не сподобалось. І ми можемо його зараз подивитися. На протязі 5 років саджав Шакіру, класний гібрид. Вирішив спробувати щось нове. Шакіра трошки менше, смак у неї солодший. Ось товщина стінки, супер просто. Не одна шкірка, а він трошки гіркіший від Шакіри. Вона більш, мені здається, пікантніша. Ну, можливо, це моє суб'єктивне відчуття. Також садив Хомеру, майже такий самий, по-моєму, він. А ось такий ХотСтар, ось такий потенціал. І це ж кажу, що поливу тут не дуже багато було. Зараз треба, мабуть, зайти не з сонячної сторони. Це технічна стиглість. Трошки знімав вже в технічній стиглості. Ой. Але поки що наші люди хочуть більш червоного. Дивіться, просто, просто, просто кущі обвішані. Це теж щось, я бачу, пошкоджене і вже почало червоніти. Да, де пошкоджені. Довжина, ви бачите, що. Да, потенціал рослини цієї просто супер. Не знаю, має бути видно за сонечком. Телефон у мене, звичайно, не айфон. Тому як покажу. От такий потенціал у цих рослин. Я думаю, так вздовж можна подивитися, що, мабуть, листя менше, ніж перцю. Але садилась переросшою розсадою, тому не розігнав кущі. Все, дякую.